Любі друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про гідроізоляцію основи перед облицюванням плиткою ззовні приміщення при низьких температурах. На вулиці вже осінь, і в деяких містах температура повітря опускається до позначки біля нуля. Виникає питання, як при таких температурних коливаннях від 0 до 10 градусів виконати вірно і чим виконати гідроізоляцію основи зовні приміщення перед облицюванням плиткою. Про це ми сьогодні і поговоримо. Сьогодні я хочу розповісти вам про гідроізоляцію Mapelastic Turbo. Mapelastic Turbo – це одна із видів гідроізоляції Mapelastic від компанії Mapei. Нагадаємо, що таке гідроізоляція Mapelastic. Гідроізоляція Mapelastic – це двохкомпонентна, тобто складається з двох частин: компонент А і компонент Б. Компонент А – суха частина та компонент Б – рідина пластифікатор. Двохкомпонентна, еластична, тобто після висихання та набору прочності еластична мембрана, яка в якої під навантаженням не виникає тріщин. Тобто це надійна та якісна гідроізоляція, яка захищає такі всі види цементних основ, такі як бетон, цементні стяжки, штукатурки всередині та ззовні приміщення. Тож, тепер давайте роздивимось, що таке Mapelastic Turbo. Mapelastic Turbo – це така ж двокомпонентна гідроізоляція, яка має деякі особливості. Перша особливість – це нанесення гідроізоляції на вологі основи, на вологі штукатурку, на вологу стяжку та на вологий бетон. Що означає вологий? Це означає, що основа була насичена деякою кількістю вологи внаслідок, наприклад, осадків або туману. Тобто це невелика кількість води, яка просочилась на основу ззовні цієї основи. Це не та залишкова кількість води, яка залишилась у штукатурці, бетону або стяжці, при, наприклад, якщо вона не встигла ще висохнути. Ні, це повністю висушена та витримана основа, але яка ззовні була насичена деякою кількістю вологи. Саме це називається волога основа. Нанесення на вологу основу. В перший слой гідроізоляції Mapelastic Turbo необхідно вкладати щелочестойку сітку, склосітку ячейкою 5 на 5. Для чого це необхідно? Це необхідно для того, аби збільшити тріщиностійкість цієї гідроізоляції на розрив. Тобто без сітки ця гідроізоляція на розрив може витримати біля міліметру, з сіткою збільшення до 50%, біля 2 мм. Тобто, якщо ви знаєте, що ні, ми вкладаємо сітку завжди, коли ми говоримо про гідроізоляцію штукатурок, стяжок та бетону зовні приміщення. В перший слой завжди вкладаємо сітку. Між слоями особливість гідроізоляції Mapelastic Turbo в тому, що як при низьких температурах зрозуміти, що можна наносити другий слой. Нагадаю, всі гідроізоляції накладаються у два слої, в тому числі Mapelastic Turbo. Як дізнатися, що при низьких температурах не можна вже наносити другий шар гідроізоляції? Сама гідроізоляція при змішуванні двох компонентів сірого кольору. Після того, як вона висихає, в неї всередині є індикатор коричневого кольору, шоколадного кольору. Коли гідроізоляція міняє свій колір сірого на шоколадний, то можна наносити другий шар гідроізоляції Mapelastic Turbo. Це дуже удобно, тому що ви не знаєте при нормальних условиях, при плюс 25-20 градусів, ви знаєте, як це тактильно зробити, а при низьких температурах нам допомагає колір, який вкладений у цю гідроізоляцію. Який може бути проміжок часу для вкладання між двома шарами? Це, звісно, залежить від двох факторів: температура плюс вологість. Якщо, наприклад, на вулиці 5, 7, 10, але суха сонячна температура, то цей проміжок може складати біля години. Якщо така ж температура, але вологість висока, туман, дощить і так далі, то цей проміжок може збільшитись до 3-5 годин. Який проміжок часу необхідно витримувати після нанесення другого шару гідроізоляції перед облицюванням плиткою? Якщо температура повітря складає плюс 5 градусів, то цей час складає 16 годин. Якщо температура плюс 35, цей час складає 1 годину. Всі деформаційні кути примикання, які в нас є між горизонтальною та вертикальною поверхнею або між двома картами вертикальних поверхонь, ми завжди проходимо еластичною стрічкою. Завжди проходимо еластичною стрічкою, тому що це деформаційні кути, це деформаційні ділянки, які і повинні залишатися після того, як ми зробимо гідроізоляцію, також деформаційними, які потім в подальшому облицюванні будуть Будуть дублюватися еластичними шовними заповнювачами, наприклад, Mapesil AC. З чого складається гідроізоляція Mapelastic Turbo? Mapelastic Turbo – це 20 кг сухої частини та 16 кг латексу. 36 кг гідроізоляції дає нам змогу зробити від 13 до 15 квадратних метрів надійної гідроізоляції. Від чого залежать витрати? Звісно, від нерівностей поверхні. Якщо є раковини, їх необхідно закрити якимось виравнюючим составом або клеєм для плитки. І після цього на рівну поверхню наносити вже гідроізоляцію. Якщо основа суха, її потрібно зволожити невеликою кількістю води для того, аби сама гідроізоляція при нанесенні не віддала свою вологу у основу. Штукатурку, стяжку або бетон необхідно зволожити, не, це важливо, не ґрунтувати, тому що такі гідроізоляції, цементні полімерні гідроізоляції, вони наносяться напряму на цементну штукатурку, стяжку або бетон. Вони повинні хвататися за основу, не за ґрунтовку, а за основу. Тобто основи ви повністю очищаєте від пилу, зволожуєте, а потім наносите гідроізоляцію. Любі друзі, моє відео, як і завжди, направлено на тих з вас, хто якісно підходить до процесу виконання роботи, як вибору будівельної хімії, так і вибору інструменту. Я закликаю вас і надалі підходити професійно до вибору будівельної хімії, тобто вибирати будівельну хімію в залежності від поставленої задачі та користуватися надійною будівельною хімією. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока!